Всім привіт, народ! Слідуюча історія моя з моєї колекції про скарби. Знайдені, не знайдені, придумані, не придумані. Е, от. От, блін. Треба було виключити, звісно, телефон. Ну, щось забув. Значить, історія така. М, Почалась та історія в дев'яності, коли стала вже вільна Україна, і, як, можливо, багато хто пам'ятає, ринули е, іммігранти з нашої сторони. Вільний доступ, як би можна сказати, був так і з Польщі, з Канади, ну, з, та взагалі з усього світу, е, як то скажуть, на свою батьківщину, просто в гості, або там по якихось старих заповітах <clears throat> е, щось там шукати, не знаю. Е, от. Ну, будуть такі історії подібні ще, ще є, є в мене кілька таких подібних історій, але ж я хочу розказати історію одну з тих багатьох історій. Значить, не буду казати, яке село, можливо, хтось з глядачів впізнає себе в цій історії, так би не хотілося, е, от, е, як би сказати, людей підставляти. Ну, історія така. Значить, приїхали в одне село поляки, ну, то, напевне, вже внуки, внуки тих, що жили в тому селі. От, е, місця вже фактично, якби, ну, від господарства їхніх дідів нічого не залишилося, але люди в селі пам'ятають, що там жив е, хороший господар поляк, я там тримав конюшню, кузню, худобу. Ну, звичайний дядько, який всього, що поляк, ну, як по теперішніх мірках, то звичайний господар. От. Ну, але ж тоді їх виселили і е, приїхали ці поляки, ну, там походили по селі, там щось там попиталися, ще в старожилів тоді ще були люди живі, такі, що пам'ятали тих поляків, напевне. От. І, значить, вони <laughs> приїхали з такою дурнуватою, як на мою думку, е, причиною, що їхній дід закопав десь там, чи то за конюшнею, чи то за кузнею дізільок. Ну, що значить дізільок? Дізельний двигун. Е, і вони якби то хотіли того дізельного двигуна знайти. Ну, Подумайте самі, що в Польщі тих дізельних двигунів, ну що гною лишилося, їх на металолом здавали, їх нашим українцям продавали за копійки. А тут приїхали якби за дізельним дізельок, дізелька шукати. Ну, на території тодішнього господарства того поляка вийшло, що вже два господарства українців теперішніх, і ті поляки так пройшлися, подивилися, подивилися. Такої прив'язка в них до місцевості була, то, то та конюшня чи кузня. Звичайно, що справа, що давним-давно там вже нічого не лишилось, навіть і знаку, там якісь городи людські, там садки і так далі, господарства. Ну, вони покрутились, помнялись, та й по всьому. От. І собі поїхали, пройшов час, і вже коли з'явилися, з'явилися як, на руках, бо то ж міноіскателі чи міношукачі. От, один з господарів, то, ну, на, на, якому, на якій його території нібито, нібито там був той дізельок, так покликав мене невзначай, каже, зайди, попробуй там з тим прибором, може щось там, може, може того дізелька викопаємо, от, може там оживимо його, десь може щось крутити буде. О, це во. От. Ну, я приїхав, подивився, ну що, город як город, та фактично навіть мін, що тоді міноіскателі, по-народному клюшка, І М П, І М П, по-моєму, десять. От. Та безкорисно воно там було, абсолютно. Опять же ж засмічений город. Ну, тако походив, позаглядав, вийшов сусід з іншого господарства, теж, о, та ні, то каже, та кузня стояла в мене на хазяйстві. Ну, там почали якби трохи, ну, не сваритися, так спорити, звичайно, по-мирному, що ні, то в мене, ні, то в мене. Походив я там, позаглядав, ну, я не знаю, я, напевне, що я їм не, не, не просвітив їх насчет того, що то поляки зовсім не дізелька шукали, а вони чи то так дурачка рубали, чи дійсно теж вірили в те, що дійсно ті поляки приперлися з Польщі заради дізелька. От. Ну і на цьому та історія, можна сказати, закінчилася. Лише одна, одна ще така інформація. З тієї, з тієї, одної з тих родин, е, як би то сказати, ну, придбали прибора, е, вже металодетектора, вже теперішнього, і хлопчина, хлопчина, йому вже так прилічно років, ходить зараз, пошуківець серйозний, можна сказати, шукає, шукає артефакти. Вот. Ну, то, як правило, коли така історія в сім'ї є, наслідки тієї історії, то, то як мінімум, то стає пошуківцем хтось із родини. От. Отака історія. От. Ну, думаю, що історія буде мати колись продовження, бо того дізелька, в лапках, <laughs> до сих пір ніхто не знайшов. От, е, можливо, хтось колись копне, я переконаний, що поляки не приїхали за дізельком. Можливо, в тому дізельку щось було сховане. Ну, вони не шукали дізелька. На, нафіг їм той дізельок потрібен. От така історія. Ви собі, хто хочете, свої думки пишіть. Чи, чи, чи могли поляки приїхати за дізельним мотором в дев'яності, от, шукати. Чи все-таки моя думка, що я правіший, що все-таки там якесь було добрішко прикопане. Можливо, навіть як варіант, чого би ні, в дізельному моторі можна було спокійно десь в поршневу чи в блок запхати щось і прикопати того дізелька. Як варіант. От. Всім па-па, хорошого настрою, здоров'я. Чекайте моїх слідуючих історій. Буде настрій в мене, буду знімати, буду розказувати. У мене тих байок ще тьма в голові, а ще багато таких, що я вже призабув. І коли щось десь згадую, так що буду, буду закидати. Дивіться, розказуйте свої історії, долучу до своєї колекції, якщо, якщо не жалко. Всім па-па!